І ще раз здрасте. От сьогодні такий день, хоч і не п'ятниця, ну, як кажуть, паркохозяйственный колись було, П Х Д. Ось вирішив трошечки прогулятися, снять вам округу. Ну, оце, що тільки осталось не розпахане. Оце де невеличка ямка, колись тут щось було. Ще при царі Горохі. Тут щось чи кузня була, дядька розповідав, чи ще щось. Оце не розпахали. Отам, де пару маслін стирчить, теж невеличка ямка теж. А також ж кожен год все ближче, ближче, ближче підпахують під самі посадки. Нема ніде, вон одні поля, остатки посадок, хоча повинно бути е, шість метрів, чи шість чи вісім метрів, я точно не пам'ятаю, між всіми посадками. Розпахана під самі деревини, під самі ставки. Якщо захочеш сісти на рибалку, то трактор буде проїжджати і, і тебе, короче, згорне. Хоча рекреационна зона, если внутри где-то и на рівнині тридцять метров, а если уклон, то п'ятдесят метрів. Біля водохранилищ, если я не ошибаюсь, там все равно. Есть там уклон, нема уклона, если забор воды для города берется, там сто тридцать — сто п'ятдесят метров. От і все. Звідки бджолкам щось брати? Дивіться, нема ні хрена, нічого нема. Нічого не цвіте. Що вимерзло, вон стоїть ще л- листочки так, от кое-де акація там повідростала. Тополя, абрикоси. Таке, урожая не буде. Ось чорне, бачите, сьогодні вже друге чи третє. Ну, короче, червня і ну, от, вийшли з песиком погуляти, а тут слідов вже ж нових. І думаю, трошки вам зніму. Не відпускаю за чого, тому що любитель лазить по норам. Отам в кар'єр заскочив вже в двадцять другому році. Два з половиною часа не мог витягнути. Ганяв там лисицю тягав чи лисенят. Я вже думав, що капець, вже думав, все. Думав, вже не знаю, як я буду жінки в глаза дивитися, що загинула собака. Ну, це друг на самом деле. Це ж не то, що там пес, це друг і дуже тяжко, і набагато краще, ніж людина, тому що, ну, другої такої собаки не буде. Хоча в мене їх було багато. Там і пітбулі були, і, і такси були рядом. І були у мене і, і що тільки не було, і овчарки, і е, стаффордширські тер'єри були, і що, і оце, оце саме лучше. Оце, <laughs> що жизнерадісний, що. Озі, Озі, Озік.
Е, Вся воно прийшло, і, і вся і у тебе, що за день насобирається отрицательна енергія, воно, воно все уходить, забирає. Дуже обідчивий. Трошечки прикрикнеш, щось не так скажеш, все, обідиться, бува, полтора суток з кресла со свого злазить не буде і не їсти не піде нічого. Так що жива людинка. А то таке. Ну, а так, вообще, оце, оце що бачите, то отам сонях, отам сонях, отам, отам, отам. Трошечки отам ямки, трошки бур- бугарки, то вже Дніпровська область дальше. Отут, де хатки там вдалеке видно, ото, де тучки внизу. Ото і все. Зерна, зерно і сонях. Ну, ще може і самоопиляючийся. Невідомо. Сказки нам розказують, а йде повна гібридизація. Так що нічого гарного нас не чекає. Ні пчеловодів, ні людей, ні бджол, що саме обідно. Ото таке. Цвіточків практично ніяких нема. Ну, там щось жовтеньке, щось синеньке. Ну, на такі об'єми пчол це капля в морі, як кажуть. Так що ото такі діла. Поки ще не все засохло. Ну, а тут навесні було оце і ото було два поля, не знаю. Помінявся хазяїн, як завжди. Одні друг у друга перекуповують, міняються. Перепахав щось озиме було і досі, досі ще нічого не посіяв. Ну, не знаю, що тут буде. Года три назад тут і ячмень чи жито, я вже не пам'ятаю, стояло. І такі ж хазяїва тут СБУшники, короче, були. Е, ну, їм же ж, як завжди, техніки нема, а треба на кого-то ж наклеп зробити, щоб потім на халяву що-то, що-то зробили їм. Ну, і їм, як завжди, в последню чергу. Ну, і в последню чергу ніхто ж нічого не обробляв. І тут синяк був мені до, до самої бороди. Я так радувався. Синяк і свиріпа по, по цьому полю росло там, чи жито, чи ячменя, повторююсь, не, не пам'ятаю, що було. Так, бджолочки работали, заработали, я так радувався. Вони посеред літа загнали техніку, усе перека- передіскували, перекосили, переламали, короче, і все. І нічого не посіяли. Я думав, може, щось посіють. Да хрен там, думав, гречку чи що, нічого не посіяли. А на слідуючий год посіяли вони теж щось їм довго-довго яйця мяли. І посіяли їм сонях уже, я не пам'ятаю, наверное, вже в червні посіяли в середині. Ну, короче, у, у, у кінці вересня були шляпки, здалека там їдеш по дорозі, дивишся, жовте поле, а сюди підходиш, воно так по, по пояс висотою, і цвіточки такі невеличкі, як ромашки, трошки більші. Ну, і ніхрена воно не дало. Ночі вже холодні, а нектар же ж виділяється не нижче, як дев'ятнадцять градусів. Так що то така фігня. І то не вдень, а вночі. І виходить, трошки пилок пчолки наші поносили, а привісів не було. Так що Пізній сонях, то ще не все і добре. Ото такі справи. Так що або протрава, або <laughs> вічно, як ото у нас, коли я в моря ходив, казали, то свисток поломаний, то акула глуха. Той, хто понимає, той знає, зачем свисток на спасательном жилете. Я тоже раньше думав, що свистеть, щоб тебе почули. А оказывается, по, по технології, по інструкції акул отпугивать було. Відлякувати. Так що ото так. <laughs> Пишіть свої коментарі. Може, буде щось цікаве, ще зніму.